Огляд та налаштування наручного електронного годинника від бренду Skmei. Це у нас модель 1416. Корпус тут виготовлений з ABS пластику та також є металевий безель. Задня кришка також металева. Приємний до шкіри ремінець. Ось таке яскраве підсвічування. Також ця модель має досить гарний перелік функцій, таких як основний час, а також місяць, дата, день тижня, секунди. Далі також є у нас тут будильник, секундомір, функція Dual Time, таймер. А для того, щоб налаштувати наш годинник, затискаємо кнопку Reset. Ось ми бачимо, почали блимати секунди. Натиснули кнопку Start. Далі кнопкою Mode змінюємо значення на налаштування годин. Далі натискаємо знову ж таки кнопку Mode, налаштовуємо хвилини. Тепер рік набираємо. Зараз у нас 24-й. Натиснули Mode. Налаштовуємо місяць, дату. І ось так ось виходимо з режиму налаштування кнопкою Reset. Бачимо, день тижня підтягнувся самостійно. Далі натискаємо кнопку Mode. Можна виставити будильник. Затиснули Reset. І виставляємо потрібне нам значення. Наприклад, 5 ранку. Далі Reset. Кнопкою Mode переключаємось між режимами також. Натиснули кнопку Start. І ось секундомір вже почав свою роботу. Зупинили, за потреби продовжили. І кнопкою Reset скинули. Далі функція Dual Time налаштовується дуже просто, так само, як і будильник і основний час. Затиснули кнопку Reset. Кнопкою Start переключаємось між режимами. Далі. Точніше, кнопкою Mode переключаємось, а кнопкою Start наводимо потрібне нам значення. Далі натискаємо Reset. Тепер таймер. Кнопкою Reset Його можна наставити. Натискаємо Reset, далі Старт. І ось таймер вже почав відлік. Тепер у нас годинник налаштований та повністю готовий до роботи.